Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Швейна машинка Singer Futura 2010. Це в мене цілий цикл відео по цій швейній машинці. Це електронна машинка, ну типа комп'ютерна. Ну, машинка десь 80-х років. Середина, кінець, може початок 80-х минулого століття. Сенсорний екран. Ось, хочу це відео зробити по пуговичним петлям. Прислав мені пан Олег, це його дружині, до речі, їй привіт, пані Мар'яна. Передаю привіт з Кіровоградщини. Ось, це відео зроблю по пуговичним петлям. Ця машинка дуже якісно робить пуговичні петлі, але тільки двох видів. Великі і трошки менші, трішечки менші. Ось, наприклад, щоб ви розуміли, ось велика, широка, як типа на піджак, пальто, і ось такі поменші можна робити пуговичні петлі. Це я експериментував, тут тестував цю машинку, ганяв різні види швів і т.д. і т.п. А ось тут дуже наглядно видно. Ось у нас широка, якби на пальто, на піджак, десь отак. І ось, наприклад, можна десь поменше, десь на юбку, там, ну не знаю. В цих машинках, пан Олег мені не прислав додаткові лапки. Я використовую, беру те, що є в мене. В цих машинках використовувались отакі ж лапки для пуговичних петель. Ну, це таке ноу-хау Зінгера. Ось такі лапки, а тільки з цією лапкою треба, ось тут у нас флажок такий, ще рукою додатково її, ну, включать, виключать. Потім я досконало зробив ось таку ось, ну, тримач. Ну, пана Олега, скоріш за все, ось такого типу. Вже тут заводська є. Все, друзі, поїхали. Машинка заправила, шпулька заправлена, шпулька на місці. Для того, щоб вишивати пуговичні петлі, нам потрібна лапка. Ось. І видвинуть ось такий флажочок у нас тут є, рычажок, який включає, коли, ну, дозірує, яка у нас пуговичка. Для того, щоб замінити нам цей механізм на звичайну лапку, тут дуже зручно знімається ось таким чином універсальна лапка, підставляється. Тут є можливість додатково припідняти рычажком і пальчиком все, ми зафіксували оцей цілий механізм.
Цей флажочок у нас ставиться поміж оцих ось, ну, обмежувачів. Вставляємо пуговичку, ось, наприклад. Ну, будь-яку. У мене під рукою така. І кладемо її ось сюди. Ось. Потім ми включаємо машиночку, тут у нас ось включаємо. Я на мінімумі. Загорається у нас прямий шов. Ну, ми ставимо ось, наприклад, на сімерочку. Це буде широка пуговична петля. Ставлю я тканинку, зараз підберу. Піднімаємо лапку, ми її защелкнули, цей механізм, ну, цілий механізм. Беремо тканинку приблизно. І в цих зінгерах треба нам тканинку покласти ось отак. Виставляємо, ну, приблизно, я це все. Тут вона в самий кінець сюди стала. Опускаємо лапку. І все. Нитки в нас ось так вони стоять, тут будь-як вони. І нажимаємо педальку. І поїхали. Машинка автоматично робить ці всі. Хороші такі петлі робить достатньо. Вона сама. Походить туди, сюди, закріпила. І ось закінчилась операція, повністю вона по кругу пройшла і у нас, ну, зупинився голководій. Витягуємо нашу петелечку. Гарна петелечка, отака ось петелечка вийшла. Достаємо пуговку. Ну, я ж кажу, це лапка моя, оцей механізм. Олег мені не прислав. В принципі, ок. В принципі, ок. Ось так само ставимо пуговичку назад. Ось. Вже ниточки у нас Свободно. І давайте прошиємо петельку другого зразка. Тобто довжина пуговички, ну, пуговичної петлі регулюється в самому цьому механізмі. І цей рычажок, ось він поміж оцих ось обмежувачів, то включає, то виключає. Давайте я вам трішечки збоку покажу, як воно працює. Цей механізм ми в самий край опускаємо. Там, де нам треба, помітили мілком, ну, наприклад, включаю поменшу. І давайте подивимося, як воно працює. Є такі, от, наприклад, і ось бачите, ну, голководій зупинився, все, операція закінчилася. От. Як правило, у швачки окремо, як ось у мене жінки, ну, в неї комп'ютерна машинка стоїть спеціально для пуговичних петель. Все, бачите, різниця, яка між ними, поміж ними. Дуже якісні петлі, гарні. Достанемо пуговичку. Ну, в принципі, ок. Називається окей. І там чи розпорувачем, чи. І, будь ласка, пуговична петля. Ну, це таке кіно про пуговичну петлю, друзі. Пуговична петля дуже важливий елемент у пошиву одягу. Ось, ну, якби готово. Все, друзі, на цьому крапка. Слава Україні і героям слава!